Друзі, всім привіт! Мене звати Євген, ElectroHub, компанія на зв'язку. І сьогодні будемо знімати автомобіль, який, ну чесно скажу, практично ніколи в нас не замовляли, але особисто мені він був дуже цікавий, спробувати на ньому проїхатися, якісь враження вам передати від цього автомобіля. Але склалося ще так, що цей автомобіль приїхав, ми його знімаємо, плюс зараз до нашого клієнта їде такий самий автомобіль, він його взяв на перепродаж в Україну. І ще один клієнт зайшов з запитом саме на такий автомобіль, чому я дуже, в принципі, радий, тому що машинка достойна для того, щоб бути присутньою на нашому ринку. Тому зустрічайте, сьогодні у нас на огляді Peugeot E дві тисячі вісім. Так, сьогодні почнемо з невеличкої ремарки. Я зразу хотів би перепросити за що? За те, що автомобіль знаходиться, ну, скажімо, м'яко в брудному стані. Чому, зараз поясню. Ми привезли цей автомобіль на перепродаж в Україну і будемо його готувати, підготовлювати, наводити марафет і вже після чого продавати. Чому він зараз в такому стані, нормально його відмити не можемо? Тому що, перше, у нас сталася ось така біда, коли транспортували автомобіль. Я так думаю, що, скоріше всього, ключ був просто всередині автомобіля, машина закрилась, і той ідіот, який її віз, це не наш перевізник був, нічого краще не придумав, ніж видно виковиряти ось тут. Бачите? Ось такі моменти. По дверкам ось така ситуація трапилася з автомобілем. Тому зараз помити його нормально ми не можемо, бо буде просто тупо затікати сюди вода. Вирішили поки що залишити ось так, трошки сполоснути його по салону. Там так само доволі брудно, трошки я там протер, трошки підпилисосив. Але чому я, скажімо так, не навів повний марафет? Тому що ми вирішили трішечки розбавити контент не просто оглядами, а показати вам Такий типу влог, як ми заробляємо на цій машині. Вийде окреме відео, де ви зможете побачити, я думаю, що з декількох частин воно буде складатися, ви побачите, в якому стані вона приїхала першочергово там з евакуатором ми її згрузили, що ми по ній робимо, скільки витрачаємо. В кінці відео, коли вона вже буде продана, ми зможемо підсумувати, скільки нам обійшовся автомобіль, скільки ми на нього витратили і за скільки продали, тобто скільки заробили. Хочемо попробувати розбавити трошки. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Тому, кому буде цікавий даний автомобіль, він буде, звичайно, в нашому Telegram-каналі. Ссылки будуть в описі, підписуйтеся, там пропозиції і по наявності, і під замовлення, і саме цей автомобільчик буде виставлятися там у продажі. Тому хочемо трошки зробити такий ефект, що було і як стало. Тому що машина поїде на хімчистку, на поліровку, будемо по салону там виправляти деякі моменти з пластиком, те, що було подерте. Я сподіваюся, буде цікаво. Так, а сьогодні ми повертаємося до автомобіля. Пройдемося, що в нас за комплектація, пробіг, рік і так далі і тому подібне, батарейка і тому подібне. Так, почнемо з того, що Peugeot E дві тисячі вісім, це дві тисячі двадцятий рік, дев'яносто дві тисячі пробігу кілометрів. Батарейка в нас п'ятдесят кіловат. Виробник заявляє про запас ходу триста двадцять — триста сорок кілометрів. До речі, бачите, вона весь час бенькає, тому що вона бачить, що ключ, до речі, ось такий красивий у нас ключ, хоч і один, але виглядає дуже симпатично. Вона розуміє, що ви поряд, і вона відкривається. Коли ви відходите, вона закривається. Заявляє триста двадцять — триста сорок там, кілометрів запас ходу. Фактично, я думаю, що економненько, якщо їхати, це під триста максимум. По факту зараз я зарядив її на вісімдесят п'ять відсотків, вона показувала двісті чотирнадцять кілометрів. Відповідно, на повному заряді десь двісті п'ятдесят плюс-мінус буде кілометрів. Але я не знаю чому, тому що п'ятдесят кіловат батарейка, і я от скільки їздив, економно, не давив, не топив. Середній розхід у нас виходить десь вісімнадцять-дев'ятнадцять кіловат. Не знаю, з чим це пов'язано, чи з, ну, вага тут не більше, там, чим у Ніро чи Кони, допустимо. Аеродинаміка, ну це не кирпіч якийсь, тобто все це є. Не знаю, але плюс єдиний в тому, що клімат, що ви включ-, вмикаєте, вимикаєте, запас ходу у вас від цього не змінюється. Значить, в нас передній привод, сто тридцять шість кінських сил, двісті шістдесят моменту, до сотні дев'ять секунд. Ну, їй вистачає, тобто їде вона дуже-дуже непогано, як для своїх габаритів і ваги. Так, почнемо з передньої частини. А, до речі, я зразу скажу, що це у нас комплектація джі ті Line, і я хотів саме джі ті Line, і клієнт, якому ми веземо зараз на перепродаж, це теж джі ті Line, тому що якщо взяти звичайну машину, тут буде оптика, якщо тут у нас стоїть лінзована, світить офігенно вночі просто з автодальником, дуже красиві денні ходові вогні. А, у нас лед, перем-, ну, не перемикачі, а показники поворотів, що спереду, що ззаду. У нас так само До речі, не знаю, внизу чи лед, чи не лед, але світить теж добре, коли ви кермом повертаєте вліво-вправо, підсвічує вам повороти. Коротше, світло офігенно, автодальник є, само перемикає. Ну, може, не саме ідеальний варіант, як воно працює, але в цілому непогано. Так, у нас є е, парктроніки передні, парктроніки задні, у нас є е, адаптивний круїз-контроль. Звичайно, у нас є безключовий, але воно працює по такій системі, що, скажімо так, я не бачу там на задніх дверцятках датчиків, але вона автоматично просто відкривається, але ви так само можете її примусово закрити. В нас є мертві зони, датчики. Зарядка в нас Type два і C C S два. Що у нас по задній частині? В нас є камера заднього виду, у нас є, я вже казав, задній парктронік. До речі, по камері покажу, дуже прикольна функція, як вона працює. Не знаю, чому інші виробники цього не роблять. Ну, французи молодці. В цьому плані вони якби вміють здивувати. Ну і, в принципі, що в нас, мені подобаються ці всі чорні вставки. Це прерогатива саме автомобіля джі ті Line комплектації. Виглядає дуже стильово. Мені прям заходить, подобається. Я би не сказав, що це там суто жіночий автомобіль. Мені на ньому їздити дуже приємно, комфортно і так далі, і тому подібне. Так, значить, рухаємося. А, єдиний момент, ще хотів зразу сказати, на рахунок кліренса. Отам трошечки там знизу виступає, я не знаю, там батарея, але в принципі сам кліренс доволі великий. Я е, кожен день там їжджу через понтон, у нас зараз понтонна переправа, доволі різкий заїзд і з'їзд. І, скажімо так, на цій машині ти впевнено просто сходу залітаєш на серйозних щах, взагалі не переживаєш, зад не напрягається, що ви зараз чимось зацепитесь. Тобто кліренс тут класний, тому що є, е, є двісті вісім, вона більш компактна, маленька, а дві тисячі восьмий це в нас вже такий маленький кросовер, називаємо його так. Рухаємося до багажника, продемонструю вам його. Так, ну багажник, він якби і не маленький, прям дуже маленький, я б не сказав, але і не супервеликий. Для міського кросовера достатньо за очі, спинки в нас складаються. Тобто сюди можна щось загрузити, полочку зняли, щось високе, взагалі без проблем. В нас є ось такий підпол. І, до речі, зразу, от, знаєте, це як у Шкоди є Simply Clever е, девіз. У французів так само є ось такі штуки, які зроблять ваше повсякденне використання цього автомобіля дуже зручним. Чому? Тому що ось тут є такі маленькі у нас опори, все, вам не треба там однією рукою тримати полку, другою там щось лізти, воно незручно і так далі. Тобто В цьому плані плюс, невеличкі є ніші у нас по бокам і ось такий підпол. Тут у нас ще є невеличка ніша для компресора. І зарядка у нас є з автомобілем заводська, але вона не дуже потужна, один і вісім кіловата, наскільки я зрозумів. Тому якби я нею не користувався, у мене вдома потужніша стоїть. Не бачу в цьому сенсу. Тобто я би для себе, мабуть, одразу купив би більш потужну, ну хоча б там на три з половиною кіловата, щоб вона була. Так, рухаємося в салон. Спочатку позаду. Я не буду туди лізти, займатися тою камасутрою. Коротше, місця тут мало, небагато. Для дітей завжди перевезти тут когось, друзів, знайомих, там посадити, потерпіти, але в дальню дорогу, ну, звичайно, це не дуже. Але при цьому салон, звісно, загажений, все це буде чиститися, але виглядає дуже красиво. Тут у нас нічого не подерто, не затаскано. Така дуже красива зелена стрічка, я сподіваюся, видно. Далі, підлокітників тут нема. Єдине, що в нас є, два ю ес бі виходи. Ну і, в принципі, на цьому все. Також у нас є чорна стеля, дуже красиво, це знову ж таки джі ті Line. А маємо позаду, от бачите, ось такі моменти. Коротше, якась тут їздила обіз'яна, яка ногами двері відкривала. Ну, не люблю я таке відношення до автомобілів. Ну, маємо те, що маємо. Так, сідаємо вперед. До речі, одразу передню частину покажу. Теж французи молодці в цьому плані, класні сідушки, доволі довга, довга, довга. Е, мені не вистачає, я би хотів трішечки назад посунутися. Ну, вже такий зріст, маємо те, що маємо, але ось ця бокова підтримка для м, нижньої частини вашого тіла. Ось тут так само виражені бокова підтримка верхньої частини тіла. Виглядає дуже красиво. Плюс е, в нас немає підігріву, але за рахунок того, що тут тканина, вам не холодно, не жарко, мені подобається. Також маємо от таку бідосю, приділась сідушка. Ну, це ми зробимо, це три копійки коштує на сьогоднішній день. Все це робиться. Так, сідаємо до салону. Що в нас попереду? Ну, над головою в мене тут місце є, це при тому, що я сідушку навіть трішечки підняв, хоча, як правило, в усіх автомобілях я сідаю дуже низько, максимально вниз. Тут я навіть трішечки підняв і повністю поміщаюся, сидіти мені зручно. В цьому плані, знову ж таки, плюс. Так, запустимо автомобіль і почнемо з того, що, що ми бачимо перед собою. Звичайно, у нас є датчики е, світла, датчики дощу, е, все це присутнє, мультикермо, керування відбувається музикою, аудіосистемою, бортовим комп'ютером, все з керма. Мені дуже подобається, як виглядає оцей три де-кокпіт. В нас є там різні режими, якими ми можемо користуватися і бачити перед собою. Ось, допустимо, зараз тут вождіння, можемо поміняти прибори. Тобто міняється в залежності від вибраного режиму показник на приборній панелі. Автоматично виставили. Зараз, перепрошую, зараз поміняю на якийсь. Я їжджу в режимі навігація, мені подобається. У вас одразу показується карта, де ви знаходитесь, тобто автомобіль локалізовано під Європу повністю. І тут, я не знаю, передається чи не передається такий три де-ефект. Я думаю, що ви бачите, від е, стрілочки, це типу ви, падає тінь, від спидометра падає тінь. Вживу виглядає просто офігенно, мені прям заходить, але завжди є але. Коли ви їдете за кермом, ось ця приборна панель, все ж таки мені б хотілося, щоб вона була як у звичайного стандартного автомобіля, щоб ви її бачили перед кермом. Але тоді кермо не можна було б зробити доволі, воно таке, знаєте, невеличке по діаметру. За нього дуже зручно триматися. Мені подобається ось ця верхня частина, що вона скошена, що верхня, що нижня. Триматися за неї дуже приємно, але коли ви ось так тримаєтесь, от я бачу приблизно ось так. Ви перекриваєте собі все, що перед вами, що спидометр, що навігацію, запас ходу, тобто ви практично нічого не бачите. Я думаю, що все ж таки краще було б зробити звичайне, можливо, кермо, приборну панель поставити там, де вона має бути, тому що, ну, є певний дискомфорт. Тобто, якщо ти хочеш щось подивитися, ти маєш обов'язково переставити руку для того, щоб побачити, що там є. Вона у нас зчитує знаки, все нам це демонструє, показує. Ну, коротше, дуже красиво. Далі рухаємося до основного прибору. Значить, що прибору, дисплею. Що в нас тут є? В нас якби керування ним відбувається через сенсорну частину автомобіля, екрана. Ми можемо там вибирати різні налаштування. Також у нас є гарячі клавіші: музика, клімат, там, машинка, навігація. Дисплей по якості мені подобається. Все працює доволі швидко, питань нема. Знову ж таки, механічні клавіші, ось ці тумблера мені теж дуже тут подобається, що все це винесено і не треба керуватися через екран. Але, і знову є невеличке але, трішки заморочена система, тобто з нею треба поїздити там дня, мабуть, три-чотири тиждень для того, щоб звикнути. Тому що я для того, щоб поміняти годинник, ось тут виставити, я, блін, довбався декілька днів. Я не, ну, не розумію, як поставити. Чи може я тупий, старий став, не знаю. Ну, раніше якось я легко до цього. Можливо, це все-таки питання до машини, тому що вам треба, допустимо, вибрати машинку. Після цього у вас є там, ну, якісь режими там, що ви можете налаштувати, а тут у нас є шестереночка. Ви нажимаєте на цю шестереночку. Далі, тут якийсь профіль, настройка аудіо, причому воно тут не знаю. Але тут, виявляється, треба натиснути опції, і тільки після цього ви попадаєте в систему, якою ви можете користуватися, там, вибрати мову, поміняти годину, якісь параметри і так далі. Ну, скажімо так, заморочилися вони. Та, звичайно, той, хто купить, поїздить тиждень, до цього всього звикне, привикне, проблем не буде, але я вважаю, що це юзабіліті, назвемо це так, трошечки замудрьоне. Можна було б це зробити простіше керування. Далі, що в нас ще? Мені б хотілося, щоб ось цей дисплей був, ну, по яркості трохи більший, тому що іноді, коли сонце сюди світить, не завжди видно, що там. Зараз виставлено на максимум, але не завжди. Кажу, коли сонце потрапляє туди на дисплей, трохи інформація погано зчитується. Хотілося б яркості більше. Так, що в нас ще є? В нас є Ambilight підсвітка. Можемо міняти кольори, там щось сім чи вісім кольорів. Прикольно, світить вночі, дуже комфортно і приємно на це дивитися. Тут у нас глянцевий пластик, марки, звичайно, царапучий, мабуть, це мінус, але якщо привести в порядок, то красиво. Є невеличка ніша під якусь мілочовку, плюс у нас є ось тут безпровідна зарядка, це плюс, якась маленька нішечка, щоб щось покласти, якусь мілочовку. Телефон поклали, закрили і їдете собі. У нас є два підстаканники, керування режимами автомобіля. І ось такий підлокітник, він не сильно великий, але такий туди, ну, рука пролазить. Якусь мілочовку можна накидати, нічим не обшитий, це мінус. Так само і бардачок. Він доволі вмісткий, туди влазить багато, але він нічим не обшитий. Я, чесно кажучи, не розумію, чому так, тому що, ну, це коштує три копійки. Ну, бляха, потратьте тих уже десять євро, обшийте, і туди і рукою приємно доторкнутися, і нічого не царапається, і нічого не тарабанить. Ну, мабуть, їм е, відніше, тим виробникам, що вони там бачать, на чому економять, може, ці десять євро в загальному перетворюються потім мільйон на масовість автомобілів. І, друзі, ще хотів що продемонструвати, те, що я казав про камеру, що мені тут подобається. Зараз я від'їду вперед трішечки. Як працює задня камера, чому не роблять цього інші виробники. У нас, нагадаю, камера тільки заднього виду. Ми вмикаємо камеру. Що ми бачимо? Великий режим і ось тут такий малесенький кусочок з того, що показується задньої камери, ніби вид зверху. Коли ви починаєте їхати назад, він, я так розумію, робить фото і робить ефект камери триста шістдесят. Тобто ви можете, коли під'їжджати там до якогось бордюра, щоб не вчепитися в нього, ви завжди бачите, де він, якийсь стовпчик і якісь перепони, які можуть бути на вашому шляху. Ну от, е, мелоч, але наскільки класно і зручно це робить в користуванні автомобіля. Далі, коли ви під'їжджаєте максимально до якоїсь перепони, у вас міняється вигляд вже зверху, щоб ви чітко бачили, скільки у вас залишилось до тієї чи іншої перепони.
Клас. Ну, я вважаю, що це має кожен виробник робити, в кого є в автомобілі камера заднього виду. Ну, я не думаю, що ця система якась суперскладна в розробці вже на сьогоднішній день, це можна реалізувати. Тому я би хотів, щоб це було в кожній автомобілі. Дуже класно працює, тому за це Peugeot респект. Так, зараз будемо їхати і вже передавати враження від автомобіля. Знаєте, хотів перед тим, як про враження казати від їзди, сказати один момент. В автомобілі дуже приємно пахне. Я не знайшов ніяких вонючок. Не знаю, можливо, це з завода так робить виробник, що ну, дуже приємний запах. Таке враження, що десь в воздуховоді лежить ароматизатор, він такий нейтральний, але при цьому пахне дуже і дуже приємно. Так, починаємо традиційно з вражень від їзди, від ходової, налаштувань і так далі. Значить, французи, в принципі, вони всі налаштовані під комфортну їзду. Скільки я на них їздив, тут завжди заточено, щоб ви їхали м'якенько, комфортно. І в цьому плані Е дві тисячі вісім не відрізняється. Машина налаштована на комфортне пересування, позаду стоїть балка, вона якби хаває оці всі якісь там гарбаляси. Тобто, звичайно, ви відчуваєте в автомобілі, що ви наїжджаєте на якусь нерівність, але при цьому, якщо у вас, ну, скажімо, вставна челюсть, то вона не випаде. Вам буде тут комфортно, м'яко. В цьому плані вона справляється дуже добре. Но при цьому в нас страждає керування, звичайно, тому що якщо ми, скажімо так, починаємо кермом робити ось такі рухи різкі, то може дуже швидко укачати. Машина, якби, ну, вона, звичайно, вінчується там в поворот, ну, як вінчується, це вже занадто сильно, мабуть, сказано. Тобто вона керується нормально, але не треба розуміти, що автомобіль не розрахований на якісь там різкі повороти, тобто треба завчасно про це думати і розуміти, що ви там не попали в якусь неприємну халепу ситуацію. Що стосується оглядовості в автомобілі. В принципі, ну, ці стійки доволі вони великі, зеркала маленькі. Я би, мабуть, хотів, хотів, щоб вони були трохи більші, але вже маємо те, що маємо. У нас є датчики мертвих зон, вони вам допоможуть. Ну, в принципі, я не можу сказати, тут спереду, де капот закінчується, видно, ви можете під'їжджати спокійно, плюс парктронік вам допоможе, в зеркало заднього виду теж видно. Ну, тобто, оглядовість, ну, не знаю, на чотири з п'яти. Я не можу сказати, що я якийсь там дискомфорт відчуваю. Також у вас є система утримання в смугах, але, ви знаєте, я з нею день поїздив і я її вимкнув, тому що Коли вона спрацьовує на те, що ви виїжджаєте зі своєї полоси без показника повороту, таке враження, що хтось просто дьоргає за кермо з такою силою і різкістю, це просто жах був. Я думаю, що вона, машина ця мене просто швидше вб'є завдяки цій системі, що я когось в'їду, ніж я сам нароблю якоїсь біди. Тому я день поїздив, зрозумів, що вона мені не подобається, я її вимкнув і все, знову комфортне пересування. На рахунок шумоізоляції. Значить, ну, враховуючи, що у нас відтопирена дверка і туди задуває, ем, важко сказати об'єктивно, але навіть незважаючи на це, я вважаю, що е, аеродинамічні шуми не сильні в автомобілі, в принципі, доволі тихо, і дверку як зробимо, я думаю, що шумка буде на рівні, тому якби, ну, француз є француз, вони налаштовані на те, щоб ви почували себе максимально комфортно в автомобілі. Далі. Що стосується рекуперації. У нас він, по суті, єдиний режим. Так само там індикація показує D або B, як у Гольфа. В нас немає системи регулювання потужності цієї рекуперації, і мені не вистачає. Я ось два дні їздив, я так і не зміг звикнути до того, що коли ти відпускаєш педаль газу, і машина починає, ну, скажімо так, це, мабуть, якщо порівнювати з Kia Niro, там, Коною, Іоніком, щось між першим і другим положенням. І я так і не зміг адаптуватися до того, що коли я відпускаю газ, мені все одно доводиться дотормажувати педалю гальм. Для мене це, ну, скоріше всього, це просто суто звичка. Ви зможете адаптуватися, але в інших машинах от ти прям сідаєш і зразу відчуваєш, де в тебе рекуперація спрацьовує, де тобі треба відпустити газ для того, щоб автомобіль зупинився. Плюс мені не подобається, це така сама система, як і в Гольфу, як і в, там, допустимо, в Ліфі, що коли ти вимкнув машину, потім увімкнув знову, в тебе знову треба вмикати режим рекуперації. Тобто треба кожен раз, я про це забуваю, я їду, згадую, що вона не зупиняється, і мені доводиться знову рычажок цей, ну, ка пе пе дьорнути для того, щоб увімкнути режим Б. Ну, це не критично, але я завжди кажу, що із таких ось невеличких моментів і складається загальне враження про автомобіль. Воно мене в цілому дуже приємно. Мені подобається ця машина, як вона їде. Я зараз на ній постійно пересуваюся, свою поставив, щоб не палити бензин, тому що у мене там під десять гривень кілометр виходить, тому <laughs> на електричці набагато економніше.
Е, так, що я хотів ще сказати про динаміку. Зараз ми пропустимо автомобіль, зупинимося і спробуємо в спорт-режимі. Тобто у нас є три режими: еко, спорт і комфорт. В еко, ну це, мабуть, супер овочний режим. Я взагалі його не вмикав, бо навіть в комфорті вона така трошки задемпфована, вона не, не, не розрахована на якусь активність. Тобто в еко буде ще гірше. І в нас є спорт-режим, зараз ми його увімкнемо і будемо пробувати зараз, як автомобіль розганяється. Так, зупиняємося, поки немає машин. Буду вам демонструвати з місця одна педаль. Поїхали. Ну, дев'ять секунд є дев'ять секунд. Тобто це не, не швидко. Для міста вистачить, за містом вже трошки напряжно. Тобто сто тридцять шість кінських сил відчувається, що вони сто тридцять шість кінських сил. Тому що хтось мене поправляв, там, я пам'ятаю, в коментарях по бі ем ве, я сказав, що там під двісті, хтось написав мені, що сто сімдесят, якщо бути правильним і вірним в подачі інформації. Для мене, друзі, знаєте, можна на заборі написати все, що завгодно. Все виключно від вражень від автомобіля. Може бути і п'ятсот кінських сил, але машина нікуди не їде. Ну, умовно, назвемо це так. А може бути і небагато кінських сил, але при цьому автомобіль дуже різкий і враження від динаміки набагато, скажімо так, потужніші, ніж від тих цифр, що написані на папері. Тому ось так. Я думаю, що в принципі основні моменти ми передали по цьому автомобілю. По цінам я говорити, знову ж таки, не буду, скільки він обійшовся, тому що ми ведемо це як проект. Це ви дізнаєтеся в відео вже. Але скажу, на сьогоднішній день під замовлення десь від сімнадцяти з половиною, вісімнадцяти тисяч можна придбати такий автомобіль. Ви мені скажете, нахрен він треба за такі гроші, якщо можна взяти, допустимо, там Kia Niro, плюс-мінус уже в ці гроші. Я вам поясню для себе, як я це розумію, да, в чому різниця цих автомобілів. Якби я брав для себе машину, я би купив Kia Niro. Якби я брав для дружини машину, я би Niro її не брав, я би взяв ось таку. Тобто для мене це більше автомобіль для дружини, для того, щоб вона пересувалася, там, магазин, школа, робота і так далі. Вона дуже стильово виглядає, кожній жінці буде приємно в ній їздити, на неї звертають увагу, тому для жінок суперкласний автомобіль. Другий момент. Я думаю, що всі ви розумієте, що на Niro сумасшедший попит, їх дуже багато зараз везуть, і що буде далі? Пройде півроку рік, і конкуренція на нашому внутрішньому ринку буде сумасшедша по цим автомобілям, і кожен буде хотіти продати. Хтось не готовий спускати ціну, хтось готовий демпінгувати. І е, в даному випадку, за рахунок того, що цих автомобілів небагато і везуть, і представлено в Україні, відповідно, втрати коштів будуть на ньому менше з часом. Тому, як на мене, це великий плюс і перевага.
Тому, друзі, нагадую вже в кінці ще раз за наш Telegram. Підписуйтесь, всі варіанти по наявності під замовлення будуть саме там. І я сподіваюся, що найближчим часом ми випустимо першу частину по цій машині, що ми будемо робити, що вже зробили, скільки це буде обходитися і так далі. Тому всім гарного дня, дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте україномовний YouTube. Буду вам за це дуже вдячний, за коментарі, за лайки. Всім гарного дня!